У 2020 році коронавірусна хвороба захватила весь світ. Страшна пандемія, від якої померли сотні тисяч людей. Проте за останній рік її темпи значно зменшилися, і у ВОЗ навіть кажуть про ймовірне скоріше завершення пандемії. На Донеччині випадки ковіду все ще трапляються, але їх стало значно менше. Одна з причин – евакуація населення у інші регіони.
Ковід дещо змінився, але він є. Він нікуди не пішов. Захворюваність реєструється. В зв'язку з цією міграцією населення Донеччини захворюваність знизилася.
Усі лабораторії в області були евакуйовані. З листопада минулого року лабораторно COVID-19 підтверджується лише у приватних лабораторіях.
Реєструються випадки, вони, на жаль, лабораторно не підтверджені в більшості своїх випадків. Я маю на увазі за допомогою ПЛР тестування. Усі заклади охорони здоров'я, будь то первинка, будь то вторинка, забезпечені швидкими тестами, за допомогою яких і є встановлення діагнозу COVID-19.
У Донецькій області триває вакцинація населення від COVID-19.
В кожній амбулаторії центрів первинки, які працюють на території області, є вакцина «Коронавак». Використовується як для щеплення першої і другої дози, так і для проведення бустерних доз. Також по замовленню від керівників центрів первинки ми отримуємо вакцину Pfizer, і вакцина Pfizer також є за замовленням в тих чи інших амбулаторіях.
Варто відзначити, що вакцина Pfizer в амбулаторіях Донеччини є лише для дітей від 5 до 11 років. Якщо людина захворіла, є підтверджуючий швидкий тест або у приватному лабораторному центрі вона отримала позитивний тест, потрібно звертатися до сімейних лікарів.
Ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, або до завамбулаторії, і ви маєте можливість отримати лікарський засіб молнупіравір, протягом 5 днів використання якого ви дуже швидко одужуєте від COVID-19.
У той же час на території Донеччини продовжують працювати інфекційні лікарні та відділення, де хворим на ковід надають необхідну медичну допомогу.
Залишились дві інфекційні лікарні, це в місті Костянтинівка і в місті Мирноград. Також інфекційне відділення працюють в Краматорську, в Слов'янську, в Добропіллі, в Селидовому.
в Новогродівці, в Дружківці. Ну, тобто в кожному регіоні є інфекційні відділення, які госпіталізують хворих. Лікарські засоби для госпіталізованих також в наявності є.
Олександр Педенко каже, попри усі суперечки, які точилися навколо вакцинації, вона справді рятує життя. Тому ті, хто ще не зробив щеплення або бажає зробити бустерну дозу, мають звернутися до свого сімейного лікаря та отримати вакцину. Бережіть себе та будьте здорові.